Ветерани, які пройшли крізь біль, втрати й поранення. Щодня вони доводять, що життя варте того, щоб боротися і цінувати кожну мить. Цього дня вони зібралися у спортивному клубі «BRAMA» в Ірпені. На зустріч з ними прийшли творці документального фільму «Друге дихання». Ця стрічка розповідає історії п'ятьох військових, які пережили поранення на фронті. Вони здійснили сходження на Кіліманджаро і на висоті п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів розгорнули український прапор.
Коли ви йдете вже більше, вище п'яти тисяч метрів, там дуже бракує кисню, і ти не знаєш, як ти, твій організм буде реагувати. Є гірська хвороба, але я б знала одне, що я маю розказати історію про цих неймовірних героїв і героїні, які довели своїм прикладом, що неможливе можливо.
На презентацію фільму приїхав і його співпродюсер, український шоумен і телеведучий Олександр Педан. Він же співзасновник благодійного фонду «Друге дихання», на який спрямовуються кошти з прокату стрічки.
У нас є благодійний фонд «Друге дихання», і ми водимо ветеранів на протезах в гори, на рафтинг, зараз займаємося скелелазінням. У нас постійна секція, тому я, я проводжу з ветеранами дуже багато часу насправді зараз. Тому що це наша історія на наступні десять, п'ятнадцять, двадцять років. Ветеранів, ну, якщо рахувати У Б Д, вже в Україні більше мільйона.
А після презентації фільму у Брамі відбулися відкриті тренування з кросфіту, кікбоксингу та вільної боротьби.
Я хочу всім подякувати і також голові обласної військової адміністрації, і, відповідно, згадати і президента, який теж, до речі, займається зранку до ночі спортом. Я йому казав, що їду сюди, запрошував, але, на жаль, готується, в нього важлива зустріч, всі знаємо, яка найближчим часом.
Сьогодні, і як і кожен день, все все більше знайомих облич. І я радий і щасливий, що ми спілкуємося, підтримуємо один одного. І Київщина завжди буде підтримувати і дякувати нашим ветеранам, нашим захисникам і захисницям за можливість бути вільною.
До тренування долучилося близько шістдесяти ветеранів з усієї Київщини.
Кросфіт. Дуже сподобалось. У мене не працює права рука, було поранення, і мені, ну, допомагає розтягувати руку, включати нерв, він зараз не працює, і нормально розпрацював руку.
Після поранення саме головне – це не закриватися в собі. Спорт, він дає таку, знаєте, такий поштовх до життя. Я ось е, займаюся спортом від початку реабілітації своєї. Попав в команду «Шахтар Сталевих» по амфутболу. Е, займаюся скелелазінням і вейк, вейком на воді.
Він, во-первых, дисциплінірує, раз. Потім ветеранський спорт – це коло своїх. Спорт – це ти кожен день борешся з тим, з самим собою, з тим, з тою людиною, яку ти бачиш зранку якби в зеркалі. Зранку ти подивився на одного, пішов позаймався, ти вже трошки інша людина. Ти себе заставив, ти зробив маленький-маленький крок вперед.
Та найголовніше, говорять ветерани, у спорті всі рівні. Тут можна поділитися досвідом і отримати підтримку.
Це братерство, ти рівний рівному, тобі є з ким поспілкуватися. Ми ділимося досвідом в спорті, в військовій службі, навіть в житті, в бізнесі, в усьому.
Не випадково для тренування ветеранів обрали спортивний клуб «Брама». Тут активно підтримують і тренують ветеранів. Створені всі умови, аби кожен міг знайти свій темп і друге дихання.
У нас тренується багато ветеранів, багато людей з ампутаціями, з серйозними пораненнями. У нас є тренери, які кваліфікуються на адаптивному спорті, сертифіковані. У нас є знижки для військових.
Я поспілкувався з тренерами, дуже досвідчені тренери. Тобто вони можуть підібрати індивідуальну програму заняття, от, наприклад, як для мене. Ви ж бачили, як мені лапи тримав? Тобто, як йому і як йому. Тобто різниця трошки є, але тренер підстраюється. Це може зробити тільки професійний тренер.
Спортивний клуб «Брама» отримав спеціальне маркування, що засвідчує його участь у державній ініціативі «Ветеранський спорт». Програму започатковано з ініціативи президента України Володимира Зеленського, а реалізують її Міністерство у справах ветеранів та Міністерство цифрової трансформації. В Ірпінській громаді ветеранський спорт розвиває не лише «Брама».
Я знаю, що також по багатьох клубах нашої громади діють знижки для військовослужбовців, а десь і безкоштовно вони можуть приймати участь у тренуваннях. Тобто, я думаю, що у нас Ірпінь досить сильно розвиває ветеранський спорт. Це потрібно робити, ми будемо це робити обов'язково, впроваджувати спорт, реабілітацію, програму відновлення військових, які повернулися з фронту.